Привіт всім. Каже Рома, нас знімай. Я щось тобі принесу. О, каже, діти тобі щось передали на день народження. Поздоровили мене.
Так.
Поздоровили мене?
Вітаю.
Вітають мене з днем народження, що то плазмовий телевізор?
Так. Потримай.
Та?
Потримай, я собі ножик.
Такий великий? Та ні, то щось, щось інакше, напевно.
А де ножнички мені?
А може плазмовий телевізор?
А що ти ножнички?
Я не знаю де. Запечатано так акуратно. З квіточками. Що?
Розпаковуй, що то є?
Я буду розпаковувати?
А що я? Давай я?
Ну давай.
Чи ти?
Давай ти розпаковуй. Нічого собі щось велике. Ну ті діти теж, Рома. Ну що вони не мають що робити, завжди щось мені мусять дати.
Твої діти що хочуть? Бо дивися, вони там є, тобі там щось взуття вибирають.
О, взуття мені вибирають, навіть і тут вибирають всюди мені. Все мені купляють. О, кросовки купляють мені, видите? То коли я був там десь в Іспанії, то в мене ж того тижня самі подарунки, Рома.
Ну то ти родинка, та то.
То Юля, то Юля з Женєю, з Володією мені такі його передали, таке прислали. Я вже показував відео. О, Женя, красавиця яка. Тепер діти дивися.
Да, то об'ємне.
Об'ємне, то не телевізор, Рома.
Ну я не знаю, як там плазма.
Зараз я подивлюся, що там є. Ти мене можеш надурити.
Так, я можу.
Ні, то щось не, не, не плазма.
Ну ладно?
Ні, то не плазмовий телевізор.
Ти можеш телевізор, тобі треба ще? А на що то похоже, Володя?
А, я вже бачу, то картина. Картина велика.
Ну, давай.
Ну, розпаковка велика.
О. А, ні, ні, тако, тако, давай. Та я мушу там теж відрізати.
О, я вже бачу.
А що ти бачиш?
Там картина якась.
Там є.
Картина дітей. Запечатано так надійно.
Ну, а як?
А ще там.
Чекай. Воно велике. Володя, воно велике, я так не можу.
О, картини такі.
В целофані. Така картина. Нічого собі. Я думав, плазмовий телевізор. Картини такі.
Такі картини такі.
Такі великі. О, а то взагалі велика картина.
І ще того тобі таке теж передали.
Що це? Давай по порядку, давай подивимося. Тут така, як я був в них розпо- розпечатав. О! І Олівія навіть є маленька наша.
Ну, а як без, без неї?
Але треба целофан, воно краще буде видно, давай відпечатай. А то ще розпечатай.
Давай з маленьких почнемо. Ти маєш куди то що чіпляти?
Повісити? Я не знаю. Будемо думати. Ту велику в себе повішу. Над, над комп'ютером.
Десь я ножниці мала, де їх поклала.
От така Олівія. Сміється. З мамою. Під пальмою.
Під пальмою, ну покажи.
Алло.
Красуні обоє, точно, але ще менше. Вона вже тепер трошки більша. На, дивись. Напевно, як ми перший раз там були.
О, то ми як були перший раз, певно, там каже Рома. Фотографію.
Краса, дивись, яке то гарне.
З тої сторони що?
Така рамка.
То велика, скільки то? Раз, метр на сімдесят десь. Більше, ніж метр.
Метр двадцять.
Метр двадцять? І в горах.
Та, воно таке є, але воно метр двадцять мало бути.
Так запечатано все. Лентою.
Ну, ти ж на роботі працюєш, ти ж теж так само пакуєш.
Так. То, диви, скільки мусору вийшло.
Пакувальний папір.
О! Нічого собі, давай сюди водку положимо. Тако сперти десь.
Бачиш, такі кутнички тут є.
Така картина. Десь так вміють зробити.
Що там ще є? Конверт якийсь.
Я там не бачила на других. Що тут таке?
То реклама.
То, певно, їхня реклама.
То реклама. То і фірми.
А то що за цвяшки, Володь?
То прибивати, напевно. То потім розберемося.
На, поклади на стіл.
На стіл.
Я взагалі розпаковую картину, але бачу, що я там такого не бачила. Ох, яких ти красунь маєш!
Але ціла ха... Але я красунь маю.
Але во, бачиш, як вони тебе люблять, ті краси. А воно всюди є, на великій було, я щось не бачила.
Люблять мене красуні. Що на великій було?
Ось такий пакет був такий конверт.
О, то я з мамою. Біля такого. Що то є? Кит, кит.
Так такий металічний, так.
Металічний кит такий, от таке голубе небо. Така. Тоже картина. Ну сон світи. Цей. О, привіт, я говорю. Підписчикам теж привіт передають. Ви знають здалека. І то.
А тут ти передаєш?
Ні, тут не передаю, тут я думаю.
Ох, який ти серйозний. А ну давай тако поставимо просто.
То.
Тут Венеція є, правильно підніми, покажи.
Та.
Покажи, що тут є Венеція. Тепер поставимо оту картину. А як вона буде дивитися? Вона буде в другій кімнаті.
Та.
Що, гарно?
Гарно.
Ще вище? Ні, тако добре.
Добре. Ти ще не, ще не подивилася за подарки мої, а вже вже вішаєш.
Ну, а як? А оце як?
Тоже.
Краса. А як? Ну то чекай, то картини, значить, мають десь висіти. А, ти маєш гарні дівчатка.
Олівія маленька є.
Олівія маленька і Томи такі.
Сонце відражає дуже сильно.
Так, тако, добре?
Добре. А тут що таке є?
Ну, то ще якесь щось.
Ще щось. То Рома, певно. Вже дала мені. Поздоровила з новим, каже, з днем народженням.
Покажи, що там маєш.
То, що мало бути, то трішки не вийшло.
Де ти взяла ті майки?
Ті трішки не вийшло. Такі футболочки такі от звичайні.
О, мені на день народження?
Так.
Нічого собі.
Звичайні маєчки.
Але ще м, до дня народження мені ще скільки?
Ну, я думаю, раз ти вже всі подарунки маєш, то ти вже всі подарунки маєш. А, а там буде щось нове.
Та? Ну дякую, дякую вам всім. Дуже вам дякую.
І тим дівчаткам подякуй, де вони там є?
І дівчатам, всім вам дякую дуже.
О, тим. Ото то, о, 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 о.
Дівчата, Христина, Вероніка, дякую за подарки.
О, дякую їм.
О, дякую за подарунки.
Гарні.
Тобі, Рома, дякую. Юлі дякую теж. Жені дякую, теж мене поздоровили. О, то внуча наша. Добренько. Всім па-па.
Так.
Поздоровте мене з днем народження, щастя, здоров'я побажайте, всього самого найкращого, мирного неба. І все, щоб було добре в тому році. Всім па-па.
Ти себе любиш. Молодець.